З хати, мов стріла, чкурнула геть, а вкрай села. А там десь в калюжу забрелась. І дуже довго дивувалась. Не доберу я до пуття, чому хазяйка виганя мене із хати, чому вона не хоче перейняти мого нового способу життя.
Скачут, а тут літають.
Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький. Командир наш любить сало, он у наш хохол.
Коля, не говори по телефону. Ну ви всі, а ви куди біжите? Ну, курва, мама твоя.
Ні, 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 я люди як ото подають руку, то я отак ото даю їм руку, отак, бо вона чорна до вечора. А як знайомі хороші знайомі, то я зніму краще.
Зрозуміло.
Да, щоб вже без
Десь зніму.
Так, так.
Да.
Ну,
Як отак стою, стою, стоїть охрана Ющенка, а так стоїмо, ждемо, коли він ось вже йде, а три години його чекаю, а він вже йде, Ющенко. А я кажу, а як подасть руку? Знімать перчатку чи не? А вони кажуть, ми не знаємо.
ні, не треба.
А я кажу, як подам руку, а всі зараз знімуть зразу ж кольцо і скажуть, не ж справжній Гоголь, боже на.
Да, в нього кольця не було.
Все. І я раз.
Він був наш видатний холостяк.
До речі, ви більше всього підходите на цю роль.
Видатний холостяк, так як Шевченко, так і Котляревський, як і Андрій Томенко.
Перше. Такий же точно профіль, все.
А я знаю, я знаю, я знаю.
Так, так, так. Це самий справжній Гоголь, так що.
Так, вон, да, так скрізь же ж беруть по, по газетах же ж пишуть, по газетах пишуть, і пишуть, що наш Миргородський найкращий.
І добре пише. Так.
В минулому році, е, яка газета київська, той тижневик київський, як він називається? Він про...
Де вісті щось.
Да, вони провели аналогію, от вона, вона дзвонить і каже, можна вас інтерв'ю взяти? Да, кажу, можна, де зустрічаємося? Вона каже, о, не треба, я вам буду задавати питання, а ви мені, а ви мені відповідаєте. Це вже другий, друга така, вже друга.
Ні, ну Коля, вона ж одразу позвонила мені, питає, який у вас, ну, на Миргородщині є людина, ну, така незвичайна, неординарна.
Орден, неординарна.
А я кажу, ви знаєте, краще, ніж неординарності, ніж оце поруч зі мною немає. Е, бо, кажу, дійсно перевтілиться з міліціонера, з, з погонами, і з паперами, і, да, і війти отак, пере, перемінити своє життя, це, ну, не, ну, дійсно неординарно.
Війти в роль, так.
Оце, тільки що ще я зустрічався, це ж Юлія Анатоліївна, заступник.
Бути отам, там у тому будиночку чергувати багато років.
Вона вважається директор ТОВ «Сорочинський ярмарок».
Вже тому сухомлиному буде гаплин. На тому я.
То точно.
А, по одному нет, три, три вареники на порцию, двадцать. Могу дать с капустой, с картошкой смешать.
Війна загріба, Грицько кони напуває, Ганна воду подава. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди ж, Грицю, в понеділок, підем разом по барвінок.
Соловей до трьох, Соловей. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
То прийдеш, Грицю, у п'ятницю, підем разом на вулицю.
Соловей у саду.
Я не п'ю.
Соловеєчко, Роман косе, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько кони напуває, Ганна воду.
Тоді може
Соловеєчко, Роман косе, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько кони напуває, Ганна воду подава. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
М? Пускай.
Гуляв я три роки, та й не знав я мороки, аж до тої пори. Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч ляж та й умри. Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч ляж та й умри. Прийшов я до неї, Та й там під віконцем, там сидять мої милі орли сизокрилі, ой, поможіть мені, брати мої милі, орли сизокрилі, ой, поможіть піде заміж ти. І батько, і мати вже живенько, і ще молоденьку, я узяв та й украв.
Я батько мій неньку, і ще молоденьку, я узяв та й украв. Я батько мій неньку, і ще молоденьку, я узяв та й
Вийшла з берегів, їде скрипів люби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте річки броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.